Вітаю, друзі, на своєму каналі. Купили диски. І зараз провіряємо, наскільки трактор їх буде тягнути. Диски 2,7. Побачимо, як мотор тягне, чи душиться, чи ні з турбонаддувом. Не доробив я ще, правда, вихлопну. Як? Не зробив її, верніше. А чого не зробив? Бо того, що не знайшов ще на нього трубу. Хочу знайти, щоб була тонкостінна, щоб не була дуже груба, бо груба буде дуже тяжка і буде мені рвати там коліно. Тому поки місь так, поки не знайду трубу. Зараз придбали диски. Треба попробувати, як вони себе покажуть, ті диски. Правда, без катка, але не все зразу. Ну, отак по ріллі йдуть. Був би каток, було б, звісно, хорошо. Ну, правда, ще й зараз трохи мокро. Але Не знаю, якою ходить, чи шостою, чи сьомою. Але якби не було турбіни, то все одно так би не йшов би. Ну як, йшов би, але трохи, я думаю, що піддимлював би. Чуть-чуть якусь ямку робить посередині, трохи паршивенько. Да, треба катка. Без катка діла не буде. Попробує восьмою. Ні. Не може рушити. Ну, ще треба вчитись, звісно, йому. Руш. Рушив восьмою, да. Треба чуть було приподняти, а він хоче зразу. Ну, нічого. Ну, ось так. Мокро, правда. Зараз побачимо ще раз, як він буде рушати. Ага. Рушив вже зразу. Ну, не йде восьмою. Що це таке там він робить, га? Певно, загорнули диск. Ага, ну, звісно. От.
Думаю, чого він загрібається. А він, щоб мав плавище кинути, то він взяв принуділку і трактора піднімає. Ну ладно. Потихеньку хай учиться. Ну, ось так. Добре, друзі, дякую всім, що переглядаєте мій канал. Підписуйтесь, коментуйте. Всім миру, всім здоров'я, всім удачі. До зустрічі.